Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. В цьому подкасті ми з колегами говоримо про найважливіші рішення органів нашої влади. Мене звати Марія Очеретяна і зі мною моя колега Іра Корженкова. Привіт, Іро.
Привіт, Марія.
Сьогодні будемо говорити про те, як нардепи пропонують маркувати бізнеси, які працюють з Росією, про ситуацію з консульськими послугами для українців за кордоном та про проблеми з виплатами для потерпілих від аварії на ЧАЕС. Отже, поїхали. Нардепи подали законопроєкт, в якому пропонують маркувати бізнеси, які співпрацюють з країною-агресоркою. Ідея ініціативи мені вже дуже подобається, а зараз будемо розбиратися, як це буде працювати, якщо закон все-таки ухвалять. Скажімо, в нас є Pepsi-Cola, будемо сьогодні називати всі бізнеси, <laughs> які досі лишилися в Росії. Вона не вийшла досі з російського ринку, і якщо цей законопроект стане законом, то що ця компанія муситиме робити?
Якщо цей законопроект стане законом, компанія, яка не вийшла з російського ринку і продовжує реалізувати і виробляти свою продукцію на території країни-агресора, зобов'язується маркувати свій товар надписом «Виробник сплачує податки до бюджету держави-агресора». Ну, але ж ми розуміємо, що не завжди є можливість на етикетці це вказати. В нас є різні товари, припустимо, якісь невеликі, де це не буде видно, чи там якимось тим чи іншим технічним властивостям ми не зможемо це зробити. В такому разі місце, де реалізується цей товар, допустимо, в полиця супермаркеті, має бути біля цінника цей банер, що виробник сплачує податки до бюджету країни-агресора.
А от, наприклад, якщо людина заходить там в торгівельний центр або бачить банер з рекламою Pepsi-Cola чи Fairy, чи ще когось подібного виробника на торгівельному центрі, то там теж мусить бути запис, що цей товар продається в Росії або цей виробник не вийшов з Росії.
Так, цей законопроект передбачує візуальне відтворення для товарів і послуг торгівельної марки. Це фасадна вивіска, елемент інтер'єру, фірмовий одяг тощо. Тобто в будь-якому разі ось таке маркування має бути присутнім і воно є обов'язковим. А якщо ні, будуть великі штрафи.
А штрафи в цьому випадку буде платити виробник чи торгівельний центр, який розмістив рекламу?
Штрафи в цьому випадку буде платити виробник, тобто той, хто займається саме виробництвом товару і здійснює свою господарську діяльність на виробництво, а не на реалізацію.
Наскільки великі штрафи?
Штрафи розміром 200% вартості одержаної продукції для реалізації. Тобто це такі, будемо говорити, не маленькі штрафи, і він має бути не менше ніж 17 тисяч гривень. Тобто 17 тисяч і вище. Ну, як ми бачимо, такі досить великі штрафи.
Цей законопроект стосується не тільки самих вивісок, наскільки я розумію, але й реклами. Що там пропонують?
В друкованих засобах масової інформації це каталоги, якісь газети, буклети тощо. Пропонують надпис червоними літерами на білому фоні «Цей бізнес сплачує податки до бюджету держави-агресора». І ось цей надпис, він має бути візуально, от ми можемо представити собі банер, не менше, ніж 10% від всієї площі реклами.
Від всієї площі.
На телебаченні та радіомовленні кожний рекламний сюжет має доповнюватися «Цей бізнес сплачує податки до держави-агресора». І якщо буде реалізація товару через якийсь телепродаж, то під час цієї реклами у правому нижньому куту екрана має бути ось цей надпис, про який ми говорили.
Якщо закон ухвалять, то він почне там діяти, і всі речі почнуть діяти з першого ж дня, чи там буде якийсь ще термін, в який виробників буде час надрукувати собі плашечки про те, що вони сплачують податки до країни-агресора?
Якщо закон ухвалять, поки що в проєкті закону, ми розуміємо, це все може мінятися, є 3 місяці на те, щоб виробники ось привели в відповідність своє маркування.
Ініціатива однозначно дуже важлива, бо компанії, які не вийшли з ринку Росії, продовжують підтримувати економіку держави-агресорки, створювати робочі місця, платити податки, які потім перетворюються на шахеди і ракети, якими стріляють в нас. Тому це таке приємне, зокрема для мене, рішення, бо, знаєш, іноді я там можу хвилин 15 стояти перед полицями з ось цим телеграм-ботом Boycott Russia і намагатися купити пральний порошок і не зрадити Україну. Тому це дуже спростило би життя, але як тобі здається, яка ймовірність, що справді це все так буде виконуватись, якщо закон ухвалять?
Якщо закон ухвалять із тими штрафами, що сьогодні прописані, я думаю, що досить висока ймовірність, що все буде виконуватися через те, що бізнес не любить платити лишнього. І ми це всі прекрасно розуміємо і розуміємо, що якщо ти не хочеш виходити з Російської Федерації, будь ласка, плати тут штраф і працюй далі там. І думай, чи тобі це вигідно, чи не вигідно.
З одного боку, бізнес не любить платити зайвого, але з іншого боку, можливо, вони розуміють, що там їхні втрати потенційно будуть більші, ніж ці штрафи, якщо в них буде це маркування.
Ні, я думаю, що якщо ти маєш на увазі, що вони вийдуть із російського ринку,
Ні-ні-ні, я не про те. Я про те, що вони будуть просто платити штрафи, не виконуючи ці всі вимоги щодо маркування. Тобто воно так само буде не марковане, але просто там бюджет наш збагатиться трошки штрафами. Це дуже добре, але Тут все одно лишиться як є без маркування.
Ні, не залишиться так, як є, через те, що, я повторюся, штрафи високі і їх платити нерентабельно і невигідно. І в нас є багато українських бізнесів, багато бізнесів, які вийшли з Росії, і така дуже гарна альтернатива, гарна заміна. Тобто, якщо людина буде свідомо споживати, не обирати, скажімо так, запроданців, є більше вірогідність і більше варіантів, що цей бізнес все-таки там якимось чином в Україні прогорить, не приживеться, і на заміну прийде класний, достойний альтернативний варіант.
Я, до речі, знаю, що принаймні в країнах Скандинавії вже давно є такі штуки, що товари, які продаються в Росії, вони маркуються. Тому добре, що в нас таке теж буде, якщо ухвалять всю цю історію. Зараз будемо говорити про ситуацію з консульськими послугами для українців за кордоном, але спершу подякуємо нашим спонсорам, які підтримують нас на Patreon та платформі Buy Me a Coffee. Ви допомагаєте нам створювати ще більше цікавого і якісного контенту. Звісно, зараз найголовніше – це підтримувати Збройні Сили України, але якщо після цього у вас ще є можливість підтримати нас, то ми вам дуже-дуже дякуємо. І в подяку ми надаємо вам в ранньому доступі наш ексклюзивний подкаст, а також надсилаємо рекомендації від команди про те, що подивитися, послухати і почитати, та ексклюзивний дайджест, в якому ми аналізуємо найактуальніші рішення цього місяця. Вступаємо з тобою, Іро, дуже на тонкий лід. За обговорення таких тем твою колегу Оксану нерідко посилають на фронт в коментарях, тому готуйся. Можливо, тебе теж туди запросять, але все ж таки рішення, яке зараз ми будемо обговорювати, дуже на слуху, і буде дивно, якщо ми про нього не згадаємо. Це історія з консульськими послугами для українців за кордоном, а якщо буде точнішими, для українців, українських чоловіків призовного віку. 23 квітня українські консульства тимчасово припинили приймати нові заявки від чоловіків 18-60 років, і це пов'язано з ухваленням закону про мобілізацію. Давай, мабуть, почнемо з того, що взагалі цей закон змінив для цих чоловіків.
Ухвалений закон про мобілізацію зобов'язує всіх чоловіків, які перебувають зараз з тих чи інших причин за кордоном, з'явитися для уточнення своїх даних, військово-облікових даних, хочу уточнити, в ТЦК, в консульські служби і закордонні там дипломатичні місії, наприклад. Це вже в залежності, де хто знаходиться.
Я цю новину дізналася не з соцмереж, а від своєї подруги. Вона З хлопцем живе за кордоном, він знятий з обліку, тому що він непридатний за станом здоров'я. І от вони планували одружитися, але не тут було, тому що от якраз вони планували подати документи, але консульства закрили лавочку для чоловіків призовного віку. І з її слів, його військовий документ зараз вважається застарілим, і його треба оновити. І мені насправді тут трохи дивно, тому що ну, людина знята з обліку, людина там за станом здоров'я непридатна до служби. Мені дивно, що його теж стосуються ці обмеження.
Ну, справді, деякі рішення і деякі дії нашої влади є досить нелогічними, досить непослідовними. Ми це маємо розуміти, але ми маємо розуміти, що в нас уже третій рік іде повномасштабне вторгнення, багато чоловіків на фронті, і дійсно, можливо, варто все-таки не полінуватися, прийти в ТЦК, тим паче, якщо ти знаєш, що там в тебе точно є той білий білет, так би мовити, піти, уточнити і, знаєш, тих година чи дві, які ти там проведеш, я думаю, що це все посильно і не такий великий обсяг часу.
Я розумію взагалі, чому багатьом подобається це рішення. А якщо відверто, мені воно теж подобається. Я читала якраз допис нашого колишнього виконавчого директора Андрія Андрушківа про те, що якщо хтось сподівався виїхати за кордон, перебути там широкомасштабну війну і потім повернутися у свій будинок, який зберегли Збройні сили, які лишалися тут, ну, то це щонайменше не дуже чесно. Але от оця історія, яку я навела, вона теж мені не дуже чесна, тому насправді я навіть не зовсім розумію, як ставитись до цього, але насправді тут, мені здається, є ще одна така глибока проблема і тема для дискусії – це те, як ми взаємодіємо взагалі з нашими громадянами за кордоном, тому що хтось каже, що якщо вони зараз не воюють чи не волонтерять тут, то навіщо нам взагалі такі громадяни? Хтось каже, що навпаки нам в будь-який спосіб треба зберегти їх, аби вони не набули якогось іншого громадянства і так далі. І я не маю відповіді, може ти маєш якісь думки, Іро, і що мені ще цікаво, чи наша влада має це розуміння, на твій погляд?
Давай будемо чесними, набути громадянство будь-якої європейської країни не так просто, як здається. І в нашій Конституції, якщо ти відмовляєшся від громадянства, все одно, <laughs> ну, в нас якась така є певна невизначеність, досить важко відмовитися остаточно від українського громадянства. Ось це нова постанова, яка вчора була опублікована Кабінетом міністрів України, вона насправді дещо нелогічна в своїх діях, але не варто її лякатися, знаєш, не такий страшний той чорт, як його малюють. Всього-навсього заборонили тимчасово працювати ось цим сервісом документ, типу як в нас є ЦНАП «Готово», ми знаємо всі прекрасно, це дуже зручний класний сервіс, ти приходиш, подаєш свої документи і там за місяць отримуєш паспорт. Сьогодні заборонили за кордоном ось таку можливість. І отримати паспорт громадянина України, отримати паспорт громадянина України для виїзду за кордон можна тільки у територіальному органі підрозділів Державної митної служби. А ці територіальні органи є в Україні. Тобто, будь ласка, повертайтеся, отримайте паспорт. До 18 травня. Чому ось ця дата я називаю? Тому що тоді вступить в дію закон про мобілізацію. А далі вже будемо бачити, будемо мати чітке розуміння, що вони далі придумають, не придумають, таким чином це буде регулювати. Але тут варто додати, що в нас розробляється і запрацює електронний кабінет призовника військовозобов'язаного. От я буквально сьогодні читала, ми, Марія, з тобою обговорювали цю тему, і буквально сьогодні я читала, що він запрацює уже в червні. Тобто навіть не потрібно йти в ТЦК для уточнення даних, можеш передати своїй подрузі, що просто набратись терпіння до червня, і хлопець оновить дані в електронному кабінеті, через Дію подадуть заявку на шлюб, і все в них буде дуже класно, я в це вірю.
Але якщо він знятий з обліку, то він зможе зареєструватися в цьому кабінеті?
Ну, я не знаю технічних можливостей кабінета, але теоретично те, що я читала, там зможуть зареєструватися всі військовозобов'язані і вже там уточнити, що ти знятий з обліку. Але як воно запрацює, знову ж таки повторюсь, я не знаю. На жаль, я не технічний експерт і не можу дати таку детальну консультацію.
Боже, яка ти позитивна, наводиш спокою нас для слухачів. Наступна наша тема трошки менш медійна, напевно, і популярна, ніж маркування реклами і паспорти, але вона дуже важлива, бо вона стосується того, наскільки наша держава спроможна адекватно підтримувати вразливі верстви населення. І будемо говорити про чорнобильців. Насправді це трошки сумно, що ми піднімаємо цю тему тільки близької річниці Чорнобильської катастрофи, тому що, власне, влада піднімає цю тему напередодні річниці. Ми про це ще сьогодні згадаємо. І, до речі, цю тему нам взагалі підказав наш патрон. Пане Сергію, якщо ви зараз нас слухаєте, ми вам дуже дякуємо за цю пораду, підказку. Було дуже цікаво заглибитись в цю тему, вона справді важлива і там багато є неврегульованих питань. Тому слухайте незабаром наш подкаст «Почуті по суті» якраз на цю тему. Там ми трошки глибше занурилися в неї, ніж ви почуєте сьогодні в ок і шо, але повернімось до того рішення, про яке сьогодні говоримо. Воно стосується виплат потерпілим від аварії. І, Іро, розкажи, будь ласка, що там взагалі за проблема з ними?
Радянський Союз позиціонував себе такою, знаєш, соціально friendly державою, будемо говорити. Він дуже багато обіцяв, дуже багато було соціальних виплат, але, на жаль, не завжди ці обіцянки, особливо в кінці 80-х, на початку 90-х, в зв'язку там з якоюсь економічною, демографічною кризою виконувалися. І ось саме ці чорнобильські обіцянки стали такою пасткою держави в плані фінансування і в плані своїх виконаних зобов'язань. Щоб зрозуміти, держава, тоді ще це була Українська Радянська Соціалістична Республіка, на початку 1991 року прийняла ось цей закон, там довга назва, я не буду її називати, скажімо так, про виплати і допомогу чорнобильцям. Вона обіцяла дуже багато різних виплат, пільг, це житлові, якісь соціальні пільги, медичні пільги, соціально-курортне оздоровлення.
Там щось 40 штук їх.
Ну, їх дуже було багато, дуже було багаторівнева така система виплат цих всіх компенсацій. Вона дуже важка і от, чесно, розібратися з нею мені там, треба було майже півдня сидіти і собі схематично вимальовувати, щоб зрозуміти, що вони понаобіцяли і як так вийшло. Якщо коротко, ми маємо проблему через те, що ось ці виплати були значно вищими, чим держава могла на той час собі дозволити в зв'язку із там певними економічними ситуаціями. І всі ці виплати розраховувались майже всі в мінімальній заробітній платі. При тому, коли звичайні там виплати пенсії були відповідні до мінімальної пенсії за віком. Тобто ми знаємо, що мінімальна заробітна плата – це значно, от сьогодні це 8 тисяч гривень, пенсія за віком – це 2 там, з копійками, я, на жаль, не пам'ятаю точну суму. І ось вкупі це все дало дуже багато соціальних зобов'язань і дало величезний борг. Тільки станом на серпень 2023 року це більше, ніж 14 мільярдів гривень. Ось тільки, да, сьогодні ми винні чорнобильцям.
Тобто, фактично, ми просто від Радянського Союзу в спадок перейняли оцю всю розгалужену систему виплат, які ми не можемо собі дозволити, і живемо з нею.
Так, Радянський Союз багато обіцяв, а ми з цими обіцянками не можемо ніяк справитися. І вже сьогодні було майже 75 правок в цей закон 91-го року, але ось цей Гордіїв вузол ніяк не розрубається. І з кожним роком я вже замітила тенденцію, в річницю Чорнобильської аварії вносяться все нові і нові пропозиції, обіцянки. Тобто людям обіцяють, і я ніяк не хочу якось там зменшити їхню там соціальну вартість, Тим паче ліквідаторам дякуємо їм, що вони нас врятували від такого страшного атому, але це люди, яким ми зобов'язуємо життям, але не можемо дати там елементарні виплати через те, що багато обіцяють, а по факту досить мало отримують. Плюс ці всі виплати нараховуються через суд, тобто пенсійний фонд, там така досить важка система законодавчо зроблена, що пенсійний фонд нараховує, зобов'язується нараховувати ці виплати тільки там через рішення суду. І ось тут теж таке в нас дуже серйозна виникла проблема. Через те, що одні суди нараховують там мінімальну заробітну плату, одні суди прожитковий мінімум, одні пенсію. І тобто треба знати якусь, по-перше, що сталу величину мати, а по-друге, в минулому році наші законодавці вирішили дуже оригінально вирішити цю проблему. Ось що вони пропонують, що є ось ці виплати суду, і давайте ми їх зробимо на рівні 1600 гривень. Тобто мінімальна заробітна плата, якою розраховуються виплати суду, буде 1600 гривень.
Чого така цифра?
Цифра ця, вони її в законі про держбюджет точно не пояснили, але я маю підозри, що вони брали якісь розрахунки там станом на 2016 рік, нагадаю, сьогодні 2024 рік, і це зовсім якась така нелогічна для мене ситуація, коли на сьогодні з 1 квітня заробітна плата 8 тисяч гривень, проте законом вона передбачена, якщо це виплата суду, розрахункова вартість мінімальної заробітної плати 1600 гривень. І ось що пропонує законодавець. Минулого тижня була зареєстрований закон, який запропонував ось цю величину виплат суду зробити на рівні 3023 гривні. Це на сьогодні прожитковий мінімум громадян. Тобто така більш-менш адекватна цифра, яку держава зможе виплачувати. Через те, що, на жаль, окрім чорнобильців, сьогодні ми живемо в війні, і в нас є інші соціальні зобов'язання, яких держава бере на себе дуже багато. І ми маємо розуміти, що треба мати якусь адекватну цифру, якісь адекватні фінансово-економічні показники, які ми можемо собі дозволити платити.
Наскільки я розумію, ми зараз говоримо про виплати для постраждалих від наслідків аварії, тобто це йдеться про людей, які там умовно жили, живуть на територіях, які забруднені, працюють, навчаються, так?
Так, це працюючі пенсіонери насамперед, це люди, які там проживають.
І Конституційний суд, він же ж визнав неконституційною взагалі всю цю історію з цими 1600 гривень. І на що це вплинуло?
Чи ні? Чи це не та?
Ні, це не та історія, трошечки не та. У 2014 році, коли була величезна дірка в бюджеті, ми пам'ятаємо всі цей час, виникло питання щодо зменшення всіх цих соціальних виплат, і тодішній уряд нічого кращого не придумав, як просто скасував їх. Ну і, звичайно, це неконституційно, люди звернулись в Конституційний суд, і в 2015 році Конституційний суд зобов'язав повернути ось ці всі виплати. І, скажімо так, циклічно історія почалася знову.
Цікаво, що насправді виплати чималі, якщо так подивитися, скільки грошей ми витрачаємо на всі чорнобильські ці історії з держбюджету. Але питання до розподілу цих грошей, я вже згадувала про подкаст «Почуті по суті» на цю тему, який ми якраз готуємо, і я для нього записувала інтерв'ю з ліквідатором і віце-президентом ГО «Союз Чорнобиль України» Сергієм Нехаєвським, і він говорить, що, ну, зокрема, про корупційні проблеми на основі цієї всієї історії, про таку дуже несправедливу ситуацію. Давайте послухаємо.
І зараз люди їдуть з усієї України, прописуються там, вони там не живуть. Просто от є хати, в яких прописані по 40, по 50 чоловік, але вони не живуть. Але ж вони подають на суд і їм виплачують пенсії по 15, по 16 тисяч. А ліквідатори другої категорії, не інваліди, а ті, хто не отримав інвалідність, ліквідатори, у них зачасту мінімальна пенсія, ну, 5-6 тисяч. Тобто менше, ну, в 2-3 рази менше. Ну, хіба це соціальна справедливість?
Очевидно, що законодавство в цій сфері треба оновлювати, і це, до речі, визнають і в Мінсоцполітики. І я в цьому контексті тут хочу ще пригадати про законопроект, який подали нардепи з «Батьківщини» на чолі з Юлією Володимирівною, якраз під річницю катастрофи, що дуже неприємно, що це такий піар-хіт, по суті. Але розкажи, будь ласка, як загалом тобі це рішення, що там пропонують в загальних рисах і наскільки це адекватно?
Ой, там пропонують дуже багато різних доплат, я не буду зупинятися, в нас буде дайджест по цьому вже.
Додатково до тих, що вже є в тому законі і не виконуються.
Так, вони не то, що додатково, вони, типу, є додатково, є абсолютно нові, є відредагована сума відповідно до інфляції, через те, що ми розуміємо, що там у 2024 році це зовсім інші суми, чим були у 1991 році. Але Що мене здивувало і наскільки, не знаю, можливо, вам теж здасться це цікавим, в пояснювальній записці саме джерела фінансування. Народні депутати зазначають, що це може бути профінансовано за рахунок додаткових надходжень внаслідок легалізації тіньового сектору економіки та неформальної зайнятості, а також недопущення укриття податків і зборів в офшорних зонах. Тобто, ось, да, так все в нас є гарно написано, і людина може взяти, почитати, такі, о, да, клас, так ніби забирають кошти в олігархів, в офшорних зонах, тіньовий бізнес і все, і віддають чорнобильцям, там, людям, які менш соціально захищені. Але у мене виникає питання, яким чином ми сьогодні можемо побачити ось цю цифру? Цифру цих надходжень в державний бюджет, скажімо так, із тіньових офшорів, яка б перекривала обіцянки. Тобто, от коли буде фінансово-економічний розрахунок, коли буде чітка сума, скільки в нас є зараз, щоб ми розуміли, скільки ми можемо дати людям. Тоді це буде чесно, це буде справедливо. І, да, звісно, потрібно підтримувати, потрібно робити все, щоб люди жили достойно, щоб люди мали там певний рівень гарний і пенсійного фінансування, але потрібно розуміти перед тим, як обіцяти, чи ми можемо це дати.
Тут пасувало би взагалі провести таку добрячу ревізію політики стосовно чорнобильців. І цікавий момент, що постраждалих від ЧАЕС у нас зараз трохи більше, ніж 1,5 мільйона, і ліквідаторів станом на 2020 рік, і не бачила свіжіших даних, зараз уже, ймовірно, менше, на той час їх було 190 тисяч, а ветеранів після війни, за оцінками, буде 5 мільйонів. І ми собі не можемо дати раду з соцзахистом для цих людей, а при тому виплати ж набагато менші, ніж зараз обіцяють військовим. І тут я наведу ще одну фразу пана Сергія, бо вона мені дуже сильно відгукнулася.
Зараз легко, зараз все кажуть війна. І тому ми зразу замовкаємо, да, ми розуміємо, що війна це дійсно так. Але ж все-таки в душі якось хочеться, щоб і до нас, до захисників, відносились так. Бо оці хлопці, що зараз стають інвалідами, прийдуть після війни, до них теж так будуть ноги витирати, як зараз витирають про нас.
Що держава має зробити, щоб цього не сталося, щоб ветерани не стали новими чорнобильцями, от в плані справедливості?
Що потрібно? Насамперед потрібно розуміти, я ще раз повторюсь, перед тим, як обіцяти, чи в нас є змога це дати.
І щоб люди не відчували якусь таку, знаєш, демотивацію до військової служби, небажання захищати країну через те, що якщо країна тебе, скажімо так, обманює, вона тобі багато обіцяє, а не дає нічого. Тому потрібно розумно це все нараховувати, змінити підхід ось цих, знаєш, типа обіцянок від широкої руки, а розуміти чітко, що ми можемо вже і зараз. А на рахунок чорнобильців, то так, ти права, потрібно провести верифікацію ось цих соціальних виплат і зрозуміти також, що кому і де платиться.
Я тобі дуже дякую, Іро, за ці всі пояснення. Мені було дуже цікаво, я думаю, слухачам так само. Це був подкаст Центру спільних дій про рішення ключових державних органів України. З вами були Марія Очеретяна та Іра Корженкова. Дякуємо звукорежисеру Андрію Іздрику, який це все монтує, щоб вам було приємно нас слухати. Та Сашку Кохану за відеоверсію нашої розмови на Ютубі. Нас можна послухати на подкаст НВ, Мегого Аудіо, ефірі Громадського радіо, Радіо Накипіло, а також на Apple Podcast, YouTube Музиці та Spotify. В коментарях пишіть свої відгуки і запитання, тому що ми дуже чекаємо на них. Дякую, що слухаєте нас, і почуємося за тиждень.